Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Про нашу республіку знову говорять на високому рівні. Придністровська делегація на чолі з президентом взяла участь у роботі міжнародного форуму разом з Росією. Напередодні він пройшов у Москві. Глава республіки виступив перед присутніми з доповіддю, а трохи пізніше дав інтерв'ю телеканалу «Росія-24». Подробиці візиту далі.
Приблизительно четверть всех тех, кто голосовал на выборах в Государственную Думу, на выборы президента Российской Федерации в 2012 году
Приблизно чверть всіх тих, хто голосував на виборах до Держдуми, на виборах президента Російської Федерації у 2012 році за межами нашої країни, припала на Придністровську Молдавську Республіку.
за рубежами нашей страны, эта четверть приходилась на Приднестровскую Молдавскую Республику.
І президент цієї республіки Вадим Миколайович Красносельський сьогодні з нами. Привітаємо його.
На форумі разом з Росією президент Придністров'я виступає з доповіддю.
Своей национальности. Нам часто задают вопрос о выборе стратегического развития в пользу России, в пользу русского мира.
Нам часто ставлять питання про вибір стратегічного розвитку на користь Росії, на користь російського світу і чому ми вибрали саме цей шлях розвитку.
И почему мы выбрали именно этот путь развития?
Відповідь очевидна: нам не по дорозі з тими народами і державами, які надають перевагу одній нації, одного народу над іншим.
Очевиден. Нам не по пути с теми народами и государствами, в основе которых лежит своей истории, своих традиций, и сделать все возможное для того, чтобы никакие силы не смогли нас оторвать от русского мира.
У Москві президент розповів і про те, що Придністров'я – це не просто територія, де проживають сотні тисяч російських громадян і співвітчизників.
Мы не изменяем себе в своем государстве.
Ми не зраджуємо самі собі. У своїй державі, в Придністров'ї, ми бачимо Росію. Дуже хотілося б, щоб і Росія завжди бачила в Придністров'ї саму себе.
Трохи пізніше в інтерв'ю каналу «Росія-24» глава держави розповів, що наступного тижня подібний форум пройде вже у придністровській столиці під назвою «Майбутнє разом із Росією». А ще президент подякував російських миротворців. Їх місія, сказав він, і через 26 років не втрачає актуальності.
26 лет.
26 років ми не воюємо, не гинуть люди, не гинуть діти, не загинув жоден військовослужбовець.
Что касается ваших отношений с Молдавией, как раз вот сейчас прозвучала дата, 26 лет, как раз на этой неделе, это грустная дата с начала вооруженного конфликта.
Що стосується ваших взаємин з Молдовою, якраз на цьому тижні сумна дата початку збройного конфлікту на Дністрі. А як би ви зараз охарактеризували ці відносини?
А как бы вы сейчас охарактеризовали эти отношения?
И вот в прошлом году нам удалось договориться по многим вопросам, и на повестке дня еще целый блок вопросов между Приднестровьем и Молдовой.
І ось в минулому році нам вдалося домовитися з багатьох питань, і на порядку денному ще цілий блок питань між Придністров'ям і Молдовою.
И я думаю, что вот этот реальный результат при решении конкретных вопросов для людей очень важен для нас.
Я думаю, що ось це реальний результат. Можна займатися політичними баталіями, діалогами, але вони ні до чого не приведуть.
Можно заниматься политическими баталиями, диалогами, но ни к чему не приведут.
А от вирішити питання – це люди оцінять. А ми працюємо для людей.
А вот решить вопросы, это люди оценят. А мы работаем для людей.
Президент Вадим Красносельський зустрівся з жінками, керівниками громадських організацій. Понад 2 години говорили про проблеми, які хвилюють громадян Придністров'я. Йшлося, зокрема, про медицину, роботу тролейбусів і, звичайно, про майбутні вибори президента Росії. Подробиці зустрічі дивіться у вечірньому випуску новин.
У Придністров'ї продовжена програма пільгового кредитування для інвалідів-захисників Придністров'я. Рішення прийнято на президії уряду. Одностайно. Розширили і категорію отримувачів.
Следующий вопрос государственного бюджета мы решаем столь наболевшие и накопившиеся.
Пільгами тепер зможуть скористатися і воїни-інтернаціоналісти, які стали інвалідами внаслідок бойових дій в Афганістані.
А это тот самый такой адресный подход, вот когда мы точечно решаем проблемы нуждающихся людей, когда государство действительно подключается и помогает в этом процессе.
Це той самий адресний підхід, коли ми точково вирішуємо проблеми людей, коли держава підключається, допомагає у цьому процесі. І за рахунок ліквідності банків і фінансових ресурсів держбюджету ми вирішуємо наболілі питання придністровців, які захищали нашу батьківщину, які залишилися інвалідами, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок.
И таким образом, за счет ликвидности государственных коммерческих банков и финансовых ресурсов государственного бюджета мы решаем столь наболевшие и накопившиеся проблемы людей, которые защищали нашу Родину, которые остались инвалидами, выполняли свой интернациональный долг.
Тому вважаю, що проект важливий і механізм зарекомендував себе успішно. Дійсно, має сенс продовжити реалізовувати і розширити його рамки.
Поэтому считаю, что проект важен.
Переглянуті і обсяги кредитів в залежності від віку позичальника.
Якщо у 2017 році від 23 до 70 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян виділялося на цілі кредитування, то зараз обсяги переглянуті від 25 до 45 тисяч, аби максимально більшу кількість людей можна було охопити.
Нагадаємо, програма пільгового кредитування інвалідів-захисників Придністров'я почала працювати в минулому році. Таким чином, ці люди отримали можливість брати кредит в Ощадбанку на споживчі потреби за ставкою 18% річних. З них 4% виплачує позичальник, решту суми взяла на себе держава. У минулому 2017-му на ці цілі було виділено 3 мільйони рублів. В цьому виділять ще 1,5. В уряді запропонували підвищити витрати бюджету майже на 7 мільйонів рублів. Мета – збільшити зарплату фахівцям, які працюють з дітьми з особливостями здоров'я. Поправку до закону обговорили сьогодні.
Мы с вами уже говорили о том и видели своими глазами в ходе объезда социальных объектов по республике, что направление, связанное с воспитанием детей с ограниченными возможностями, оно у нас сегодня крайне недофинансировано.
Ми з вами говорили і бачили на власні очі під час об'їздів, що напрямок, пов'язаний із вихованням дітей з обмеженими можливостями, сьогодні вкрай недофінансований за двома напрямками. Один з них – це капітальні витрати і стан інфраструктури.
Недофинансировано по двум направлениям.
Для вирішення проблем інфраструктури і був сформований фонд капітальних вкладень. Будуть відремонтовані і побудовані два корекційних заклади. Другий момент – рівень зарплати педагогів, які працюють з дітьми з обмеженими можливостями. Тут, за словами прем'єра, потрібні зміни. До бюджету внесуть корективи.
Особо хочу подчеркнуть, что низким остается уровень оплаты труда и для остальных работников бюджетной сферы, и для остальных педагогов.
Особливо хочу підкреслити, що низьким залишається рівень оплати праці й інших працівників бюджетної сфери.
И правительство сейчас, и Верховный Совет, и, конечно, президент изыскивают возможности, исходя из имеющихся ресурсов, для того, чтобы сделать определенные положительные шаги в части корректировки оплаты труда.
І для інших педагогів, і уряд, і Верховна Рада, і президент вишукують можливості, виходячи з наявних ресурсів, для того, щоб зробити певні позитивні кроки щодо коригування оплати праці.
Что в 2017 году было что наработанную за 2017 год прибыль необходимо только наращивать.
І ще одна ініціатива – контроль над витрачанням бюджетних коштів. Уряд проведе експертизу усіх угод держпідприємств з сумою контракту, що перевищує 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Хотя этого не было.
Мета ініціативи – підвищення ефективності їх роботи. У Бендерах пройшла сесія міськради. Питань обговорили багато, йшлося переважно про основні цільові програми – екологічну, дорожню, програми капремонту. Подробиці далі. На порядку денному понад 20 питань. Головне – обговорення і затвердження цільових програм на 2018 рік. Увагу потрібно приділити школам, дитячим садкам, інфраструктурі міста, обов'язково тролейбусній мережі. Перша у списку – гілка 50 років ВЛКСМ, вулиця Крянги, вулиця Старого.
По программе 1 420 000 это сумма троллейбусной линии, чтобы окончить ее строительство.
За програмою 1 мільйон 420 тисяч сума будівництва лінії. За сумами, які тут вказані, проведені тендери.
По суммам, которые здесь указаны, проведены тендеры, поставки большинства моментов уже осуществлена.
Більшість поставок вже здійснена, залишилися комплектуючі для контактної мережі.
Остались только
З коштів міської екологічної програми триває облаштування скверу по вулиці Полоза. 20%, тобто майже 280 тисяч рублів з даного джерела направлять до резервного фонду для своєчасної виплати зарплат бюджетникам.
Были приняты сегодня целевые программы.
Були прийняті цільові програми «Дорожня, екологічна, капремонту об'єктів соціально-культурного призначення», програма капвкладень.
Это экологическая программа, это программа капитального ремонта объектов социально-культурного значения, дорожная программа, программа капитальных вложений.
Вони були ухвалені для того, щоб на сьогодні підприємства могли провести тендери для придбання матеріалів.
Эти программы были приняты для того, чтобы на сегодняшний
Рішення з використання коштів дорожнього фонду, за словами Юрія Кари, буде прийнято після об'їзду доріг. Проведуть його, як тільки повністю розтане сніг. В першу чергу відремонтують магістральні траси – вулицю Бендерського повстання, 50 років ЛКСМ і вулицю Кишинівську. Заплановані роботи по вулиці Паніна в районі Бендерської фортеці. На згадку про подвиг у Бендерах нагородили козаків, захисників республіки ювілейними медалями 25 років відбиття збройної агресії проти Придністров'я. Козаки в числі перших стали на захист республіки. Як це було на нагородженні, теж згадували.
Бендери для козаків – місто особливе. Рідним воно стало влітку 92-го. Саме козаки першими прийшли на допомогу ополченцям та гвардійцям, щоб зупинити наступ молдавських агресорів. 19 червня, дізнавшись про провокацію в міській друкарні, вони прорвалися до головного адміністративного будинку Бендер, захищали його в той момент, коли націоналісти Молдови розстрілювали будівлю з бронетехніки і важкої артилерії.
В 92-м, с 19-го в горисполкоме начал.
У 92-му з 19 червня в міськвиконкомі почав, а потім скрізь по місту. Батько давав по шиї і говорив: «Не ганьби прізвище, ми козачого роду».
Як потім підрахували, по міськвиконкому безперервно стріляли 72 години, намагалися знести пострілами Придністровський прапор. Зовсім поруч Преображенський собор, його теж захищали. Отець Леонід – людина, яка присвятила служінню життя, говорить, його бабуся була теж чорноморських козачок, не боявся. Аби відслужити молебень, пробирався в будинок Преображенського собору під кулями.
Да, страх был, понимаете? Страх был, потому что стрельба такая была, что разгадать просто вот так, как мы сейчас с вами, невозможно было.
Страх був, тому що стрільба така була сильна, але я знав, що я залишився єдиний священик у храмі, я поруч живу, я де поповзом пробирався, кажуть, ти ненормальний, а я до Бога прийшов, хто захистить?
Но я знал, что я остался единственным священником в храме. Я рядом в храме живу.
Пам'ять 90 козаків, загиблих влітку 92-го, вшанували хвилиною мовчання. Захисника міста і республіки вручили ювілейні медалі – 25 років відбиття збройної агресії проти Придністров'я.
Служу Чорноморському козачому війську і народу Придністров'я.
Радует тот факт, что 26 лет назад, чтя традиции наших предков, было возрождено казачество в нашем городе.
Радує той факт, що 26 років тому, шануючи традиції наших предків, було відроджено козацтво в нашому місті. Переоцінити той внесок становлення нашої республіки і за участь проти агресора Молдови 92-го року неможливо.
Переоценить тот вклад в становление республики, нашей государственности.
Зараз у Бендерському окрузі Чорноморського козачого війська 250 чоловік. Вони, як і раніше, беруть участь у житті країни, передають досвід і навички підростаючому поколінню і виховують молодь у дусі патріотизму і вірності бойовим традиціям минулого.
Міжнародний фестиваль мистецтв «Мерцишор» продовжує крокувати республікою. У Дубосарах зараз зайняті всі сценічні майданчики. З концертами виступають місцеві артисти.
Міжнародний фестиваль «Мерцишор» у Дубосарах – улюблене свято. Нехай на вулиці поки ще мороз і весна лише календарна, наближення тепла відчувається у всьому. Концерти та виставки цьому тільки сприяють.
Населяет нас многоязычный народ, но самобытность дубосарцев, приднестровцев привело уже к своеобразной приднестровской культуре, которую мы ценим, любим.
Населяє республіку багатонаціональний народ, але самобутність дубосарців, придністровців привела до утворення придністровської культури, яку ми цінуємо, любимо і передаємо підростаючому поколінню.
У Дубосарському районі 8 сільських адміністрацій і у кожній свої таланти, колективи художньої самодіяльності. Переважна частина з них гордо носять звання народних. Щорічно до міжнародного фестивалю «Мерцишор» солісти готують святкову програму.
Primăvara totul reînvie.
Весна – це пора року, коли все відроджується, і природа, і наші душі. Бажаю всім здоров'я, щастя і щоб реалізувалися всі мрії на трудовій ниві і у особистому житті.
У дні Мерцишору відчути весну можна і в міській картинній галереї. Там представлені роботи майстрів декоративно-ужиткової творчості.
Клуб флористики «Артемида».
Клуб флористики «Артеміда». Всі роботи зроблені з рослинного матеріалу.
Все работы сделаны с помощью растительного материала.
Колектив «Чарівні нитки» – це і бісер, і вишивка, і стрічкоплетіння.
Коллектив «Волшебные нитки». Здесь присутствует и бисер, вышивка, и лентоплетение.
Зразкова студія «Артфокус» – понад 70 робіт, пейзажі, портрети, є і композиційні рішення.
Образцовая фотостудия «Артфокус» представлена.
Колектив «Ажур» – в'язання гачком.
Дарувати весняний настрій експозиція буде не тільки у фестивальні дні. Виставка триватиме до середини квітня.
І ще одна інформація на завершення випуску. Епідеміологічна ситуація з гострих інфекцій верхніх дихальних шляхів в республіці оцінюється як неблагополучна. Вже зареєстровано 14 випадків грипу. Найбільше у Рибниці, там захворіли 8 осіб, четверо у Кам'янському районі. Є випадки також у Слободзейському районі і Тирасполі. У столиці епідситуація майже нормалізувалася. Дитсадки працюють в звичному графіку, а ось у школах учні все ще не дораховуються. Всього в місті на карантин закрито 8 класів. У цьому сезоні, кажуть фахівці, епідеміологічний період затягується. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!